Прямі іноземні інвестиції – це зростання ВВП, нові робочі місця та розвиток інфраструктури. На Рівненщині хоч і з'являються періодично солідні інвестори, ситуація все ж складна, констатують чиновники. Допомогти регіонам у залученні інвестицій покликані 15 національних проєктів. Очікується, що лише один з них – нове життя, в рамках якого будують перинатальні центри, потребуватиме переважно бюджетного фінансування. Усі інші будуть реалізовані за кошти інвесторів.
Такі, що вже реалізуються, це перинатальний центр, це є, по суті, є національним проєктом, по всій Україні здійснюється будівництво перинатальних центрів. Це індустріальні парки, це програми, які пов'язані з галуззю освіти. Вони тільки, скажімо, на початковій стадії.
На створення індустріальних парків на Рівненщині покладають особливі надії. Під це в області вже виділили 145 гектарів землі. Щоправда, цей проект, як і кілька інших, нині у підвішеному стані, оскільки не мають техніко-економічного обґрунтування. Втім, місцеві фахівці вірять, що це проблеми тимчасові, і вже наступного року Рівненщина долучиться до реалізації деяких національних проєктів.
Буде активізована робота і по нацпроекту «Відкритий світ», і розраховуємо на напрям «Агроперспектива», куди включаються зелені ринки, відроджене скотарство і зерно України, і також індустріальний парк.
Держагентство з інвестицій та управління національними проектами обіцяє Рівненщині всебічну допомогу у її прагненні до інвестицій. Кажуть, готові презентувати нашу область і за кордоном. Головна умова – цікаві пропозиції з боку самої Рівненщини.
Головне для інвестора як всередині країни, регіоні, так і за кордоном регіону – це що? Щоб його кошти, які він вкладає сьогодні у той чи інший національний проєкт чи регіональний проєкт, мали вартісну величину у майбутньому.
Рівненські чиновники столичних фахівців вислухали і кажуть, своє завдання зрозуміли.
Ми, як ніхто, з інших регіонів України, нам потрібні інвестиції зовнішні, тому що знаходимося в, ну, скажімо, в ситуації дотаційній. Залучення інвесторів дуже складний процес, але варто розуміти, що Україна інвесторам цікава. В першу чергу доступністю робочих кадрів, які є професійними, високопрофесійними і не вимагають великої зарплатні. Тобто в собівартості будь-якої продукції це відіграє значну роль.
А ще, за словами представників Держагентства з інвестицій, помітним фактором, який гальмує залучення коштів під реалізацію будь-яких проєктів, є бюрократія. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
І бізнес не хоче платити на кошти, а у нас немає звідки взяти.